Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Збройні сили України просунулись в районі Бахмута та на заході Запоріжжя, а також проводять операції на лівобережжі Херсонщини. Про це повідомили в Американському інституті вивчення війни.
И чего нам делать?
На останнє дуже скаржаться загарбники, бо їм доводиться відбиватись лише силами мобіків, оскільки перекидання російських десантників із Херсонського напрямку на Запорізький надзвичайно послабило оборонні позиції росіян.
Ну, по-перше, я маю віддати належне експертні думки це пана Миколи Вересня, бо він знається на предметі, тому е, більш детально, якщо говорити, ворог діє в рамках так званого великого наступу імені генерала армії Герасимова, саме на Куп'янсько-Лиманському напрямку, для того, щоб Путін міг можливість хоч щось продемонструвати до десятого вересня. Нагадаю нашим глядачам, десяте вересня – єдиний день голосування в Московії, і будуть обиратися депутати в різні там федеральні та е, місцеві органи е, там самоврядування, і треба ж до того дати щось розповісти російському люду. Російські генерали вирішили, що за рахунок відносно невеликої відстані від кордонів Московії до тієї ділянки фронту, де відбуваються запекли бої, саме до Куп'янського та Лиманського напрямку, їм вистачить ресурсів для того, щоб зламати спротив українського війська і вийти вздовж лівого берега Дніпра, Дніпра, перепрошую, річки Оскіл, там закріпитися і таким, в такий спосіб продати російському люду, мовляв, бачите, відвоювали е, споконвічні російські землі на території Харківської області України і будемо на їх тримати далі. Але сталося не так, як гадалося ворогу. Шалений спротив українського війська не дозволяє їм зрушити вперед. Хоча росіяни натягнули туди до ста тисяч осіб. Це дуже багато. Згадаємо, що починала взагалі вся військова кампанія в, так зва-, в рамках так званої СВО. Тоді ворог задіяв десь до двохсот тисяч своїх вояків, але вона діяла щонайменше на дев'яти напрямках. А тут один напрямок, сто тисяч, і вони не мають шансів. Ну, по-перше, там знаходиться генерал Сирський зі своїм штабом, а той добряче знається і на територіях, і на можливостях ворога щодо е, дій. Ну, відповідно, неймовірна мужність, звитяга та героїзм наших воїнів не дозволяють ворогу сунути вперед. Хоча, звісно, що частину наших резервів український генштаб був змушений задіяти, бо надто не співпідставне було співвідношення сил та засобів ворожої армії та українських сил оборони. В будь-якому разі, це ще одна ділянка фронту, де тривають запекли бої з остаточно невизначеним результатом, але в будь-якому разі, навіть за найсприятливіших для ворога умов, він зможе просунути на кілька кілометрів і далі все. Далі стоп, бо річка Оскіл не дозволить ворогу сунути вперед, а у нього недостатньо ресурсів, щоб, накопичивши там якусь там десятки чи, можливо, навіть кілька сотень тисяч, рушити далі для того, щоб взяти під контроль всю територію Харківської області. Але що, що Що ні дурню роблять російські генерали, то нам на користь, бо чим більше ворожого особового складу, бронетехніки, озброєння ми перетворимо на попіл, тим менше клопоту в подальшому буде українська армія, коли, коли вона почне рушити більш динамічно вперед, подолавши всі ті лінії захисних споруд, ті самі е, поля, мінних, мінні поля, протипіхотних, протитанкових, звісно.
Пане Владиславе, дивіться, дивіться, ще одне питання. Ну, знов таки, на, на, наноексперт. От у мене в голові, от я собі уявляю, сто тисяч, наприклад, я не думаю, що це правда, але повіримо, окей. Але, розумієте, як якщо пляшку пива через піпетку пити, то ти сильно не, не вип'єш, воно якось не протече, стільки, скільки ти, ти ковток не зробиш.
Да.
От коли я бачу оце сто тисяч, а гірлишко отаке, якщо це на одну, то вони, мені здається, один одному там просто заважають. Ну ти ж не можеш їх поставити, ну як ти їх поставиш сто тисяч на такому, на, на відстані, там, скажімо, два кілометри. Ну це просто там по, по, по тисячу людей на метр виходить, ну воно не, воно не якби маразматично виглядає. Що ви скажете, пане Владиславе?
Звісно, з урахуванням тамтешньої місцевості, а там чимало ярів, в таких умовах активно використовувати бронетехніку, зокрема танки, ну фактично неможливо. Тому дурнуваті рішення, вони приводять до дурнуватих результатів. І поки українська армія не має тотальної переваги на цій ділянці фронту в артилерії, я лише можу уявити собі, якщо нам вдасться десь викроїти певні ресурси саме артилерійські, да спрямувати туди побільше тих самих касетних боєприпасів, я можу лише уявити, наскільки кратно зросте мартиролог російських втрат, бо надто несприятливі умови для дії в чистому полі для ворога, тим більше ворога, який намагається штурмувати. В будь-якому разі, щоб ворог там не задумав, у нього ну, дуже примарні шанси на успіх, бо в той самий час, коли ворог намагається атакувати наші позиції на Куп'янсько-Лиманському напрямку, він має чимало клопоту на півдні Запорізької області. І, до прикладу, щонайменше два полки зі складу сімдесят шостої повітряно-десантної дивізії, ми її всі знаємо під назвою Псковська повітряно-десантна дивізія, які донедавна дислокувалися на території Луганської області, були там в резерві, зараз перекинути чомусь, ну, зрозуміло чому, на Токмацький напрямок, бо надто складна ситуація для ворога складається там, і думаю, що за умови, за умови такої ситуації, хоча і як останнім часом в районі, до прикладу, Серебрянського лісництва та в районі Білогорівки Луганської області і пожвавились бойові дії, тим не менш, навіть за таких умов ворог навряд чи має шанси змінити чи трансформувати свою чисельну перевагу в якісь там територіальні здобутки.
Пане Владиславе, тепер таке більш, може, філософічне питання, бо от є така назва військово-політичне керівництво.
І Україна доводить, що воно саме має бути військово-політичне, а не політико-військове. З ваших слів я бачу, що в Росії політико-військове, в Україні військово-політичне, все ж таки на першому місці військові стоять, армія стоїть, Генштаб стоїть, і на другому місці вже, безперечно, як я кажу, може це його образи, сподіваюся, ні, що Зеленський зам по тилу. Він має організувати якби країну, підвой, як, дипломатія, дзвонити, діставати, купувати. От, а вже Залужний, він там якби на, на, на передовій. Але ось питання, дивіться, щойно колишній посол Сполучених Штатів в Росії е, Макфол сказав, що Крим е, – це найбільший діамант для Путіна, він його не віддасть. З іншого боку, всі без винятку експерти говорять, що Крим не можна захистити росіянам. Єдине, де можуть вони зачепитися, це якраз навпаки Донбас. Ну, як ви правильно сказали, там просто плече підвозу дуже коротке і можна з Російської Федерації щось туди переправляти. Виникає питання, що ж, що, чи, чи дійсно ем, Путін буде всі сили, на вашу думку, кидати на захист Криму, який приречений, як я розумію. Бо якщо ми подивимося в історію, я переконаний, що пан Владислав дивився, не було жодного бажаюча, бажаючого захопити Крим, щоб у нього не вийшло захопити Крим. За всю історію Криму всі, хто хотів так чи інакше його захопити, вони завжди його захоплювали.
Це завжди виходило.
І, тобто Крим чи Донбас? От питання.
Ну, мені, як кримчанину, звісно, болить за Крим, хоча я з великою повагою е, ставлюсь до мешканців Луганщини та Донеччини. Так само я вболіваю за мешканців Харківської області, які досі поневіряються під ворожою окупацією. Звісно, мені болить за Херсонщину та південь Запорізької області в будь-якому разі.